Привіт! Я вже давно думала над тим, щоб повернутися до своїх відеощоденників, повернутися до Ютубу, але щось у мене не виходило, я вже пробувала і в березні, чи в лютому. Моє життя зараз не на тому рівні, на якому я хотіла би, щоб воно було. Найтемніша ніч перед світанком. Оці всі думки депресивні, тривожні, вони тебе несуть. Але нічого, все буде добре. І на свій день народження я знімала. Не відчуваю, що це день народження. За цей рік я себе дуже сильно зупиняла в творчості. Минулий рік, мені здається, у мене був кризовим. Зараз начебто все стабілізується в житті. Я живу в Одесі і я працюю в театрі Василя Василька. Я вже граю в декількох виставах у репертуарі, і зараз ми ставимо ще виставу за п'єсою чи за мотивами п'єси <laughs> Карла Гоцці «Синє чудовисько». Прикольно, мені подобається. Репетиції цікаві. Хоча складно, і мені було складно зловити мого персонажа, у мене навіть трішечки були істерики. <laughs> Але я начебто зрозуміла, в якому напрямку мені рухатись, тому сподіваюся, що далі все буде краще і легше. На зарплатню театру вижити важко. Мене рятує те, що ми разом з Яриком. <laughs> І нам іноді допомагають батьки. Але так, я зараз шукаю собі ще якісь джерела доходу, просто щоб, нормально жити на повну ногу, хоча б пів ноги. Бо зараз це на мізинчик лівої ноги. <laughs> Але все одно якось відчувається, ніби життя покращується. Я сподіваюся, що я з усім впораюсь. Та я з усім впораюсь. В кіно мене поки не взяли, але тримайте кулачки. Я сподіваюся, що скоро мене запросять в якийсь проєкт. Всесвіт, він мені щось пошле. Я це відчуваю. Щось дуже круте. І щось буде. Я хочу відчувати свободу. А що таке свобода? Не знаю. Зараз мені хочеться піти кудись в поле, в якесь село і бігати по полю. Вночі було перед сном дуже страшно, бо літали... Блін, Ютуб може це забанить. Як їх назвати? Металеві птахи. І прямо писали, що всі на нас. Мені було дуже страшно, і ми побігли в укриття. Тут колись була матча оранж. Смачно.
Щось я якась знервована, розгублена. Ми зараз дивимося серіал з Яріком «Чорне дзеркало» вже на четвертому сезоні. І він піпець як нервує, але <laughs> я все одно продовжую його дивитись. У нас з Яріком є один качкодзьобик. А ось цей качкодзьобик, він у нас мандрує по кімнаті. І, типу, у нас з Яриком така гра, ми його ставимо в різні неочікувані місця, щоб інший його неочікувано знайшов. І я зараз побачила цього качкодзьобика, і у мене просто вихор емоцій. От, дивіться, тепер качкодзьобик сидить тут. Тільки Ярику не кажіть. Мені подобаються ці вісюльки. Мій стиль. І зараз я, коротше, все-таки збираюся і піду на море, буду купатися. І я дуже сподіваюся, що мені не буде холодно. Тому що я хочу насолоджуватися. Я хотіла цим днем сьогоднішнім насолоджуватись, бо я сьогодні зробила повністю собі вихідний. Я нічого не робила. Вчора ми драїли цілий день квартиру. А сьогодні я нічого не хотіла робити. Ну, от і не робила, блін. І що тепер? Чубачунько. Здається, я не покупаюсь.
Це траса здоров'я. Ми зараз йдемо додому. Я коли йшла на море, була дуже засмучена, бо я думала, що я не буду купатися. Вітер був сильний і погода така, ну, не зовсім тепла. Але прийшовши на море і коли я йшла, я вирішила, що, блін, я не буду оце негативні думки собі впускати в голову. Прийшла на море, водичка виявилась тепленька, ну така, типу, нормальна. І ми покупалися, і я така, мені так добре зараз, ми йдемо. Хоч на вулиці не супер тепло, але я відчуваю легкість. Ого! Райдуга! Пішли шукати скарби.
Поїхали! А так ми гуляємо. Настя їздить на велосипеді, а я за ним бігаю. О, вау, браво!
І 1, 2, 3.
Ха-ха-ха. Чич! Божевілля.
Все, веселку побачили, значить, скоро в нашому житті з'являться скарби. Чекаємо.
Колюсі, котик.
Взагалі ми намагаємося їсти без нічого на фоні, але сьогодні зробили такий виняток і подивимось серіал під вечерю. У мене синці на ногах, а це значить, що я репетирую на повну. Варю борщ, доварюю. Ярик зробив половину борща, я роблю другу половину.
Отак ми разом варимо борщ, але Ярик зараз пішов на репетицію. У мене сьогодні репетиції немає, але все одно день такий робочий. Я вже змонтувала одне відео мамі на замовлення. Зараз варю борщ, листаю кастинги і відповідаю в чатиках. От, такий у мене робочий день сьогодні. Прийшли в кафешку, я взяла собі какао і маленький круасанчик. Бо я подумала, блін, ми живемо в Одесі, живемо в центрі і не ходимо нікуди. А чому? Живемо один раз, це молодість, і її треба нормально якби відмічати. Треба жити, а не виживати.
Що ти сьогодні робиш на репетиції?
Сижу.
Ти сьогодні відпочиваєш, да?
Я сьогодні відпочиваю, я байдикую.
Байдикуєш.
І дивлюсь репетицію, і дивлюсь така, фу, як вони це роблять жахливо.
Ну, ти краще зробиш.
Звісно.
Молодець.
Обкакаюсь.
Закоханий навіки.
Зараз якась така погода не дуже класна. Сонця немає, хмари затуляють. Якось холодно, вночі дуже холодно стало. І у мене сьогодні такий настрій. Я така вся. Як желе якесь. На мене напав жор. Їм бублики. Нічого не хочу робити. От я зараз читала. З однієї сторони хочу помонтувати відео, а з іншої сторони у мене немає сил. Нічого не хочу. Щойно б натрапила на допис про шкоду перекусів і нерегулярного харчування. І засмутилась. У мене просто дуже погана звичка з їжею пов'язана. Я коли мені нічого робити, або коли у мене поганий настрій, я починаю щось їсти. Ні, ну я знала, що це погано. А зараз я прочитала, чим саме воно погано. Де шукати задоволення? У мене була їжа. А тепер їжа, а тепер, ну, типу, треба хоч, ну, правильніше харчуватись. Ну як?
Концертний звукорежисер.
27.
Блін.
17. 54.
Є. Сьогодні прокинулася і відчула, ніби у мене підвищений тиск. У мене щось гуділо в вухах, якийсь такий стан був, ніби я тут взірвусь. Я не розумію, чому нібито все нормально в житті, лише якісь дрібні там такі дрібні проблемки. Але мені здається, вони накопичились, і у мене зараз щось прям знесло. Випила зелений чай, наче норм.
А, воно просто піддасть ритм. Ну давай. Да.
Просто. Який у нас
Мій пан Кер закоханий.
Зараз репетиція, знову яку я дивлюсь, тому що грає інший склад, репетирує. Тому я можу трішки відпочити, але треба дивитися і вловлювати всі правки і всю суть. Ви подивіться на це похмуре небо. І як я одягнена сьогодні. Ну це капець, блін. Холодно на вулиці. Поверніть іще літо, я ще хочу на море.
Котик. Ти до мене йдеш, ти до мене йдеш, ти тісь. Ти тут гуляєш просто. Ти тут просто гуляєш. Котику. Зараз у нас в театрі дуже насичені дні. У нас от 4 дні підряд, чи скільки? По 2 репетиції десь з 11 до... Ну, вчора ми з 11 були, потім перерва на обід, і до 8 друга репетиція, чи до пів на дев'яту, майже до 9. Я втомлююсь, у мене немає сил, але ще треба дещо зробити, треба бути активною в соцмережах трішки хоча б. І ще я хочу відпочити, блін. Хочу нормально відпочити. Але коли це все робити, не знаю. Дочитала книжечку, прикольно. Іларіон Павлюк «Танець недоумка». Прикольно, цікаво. Затягнула. Погода якась незрозуміла, то холодно, то спекотно. Ну і загалом я почуваюсь просто втомлено. І все. От. Тому що дуже багато зараз задач, які треба виконати. Сьогодні День Незалежності, подивіться, як я принарядилася. Отако, бачите, одягаєш собі красиво, щоб воно спокійно висіло на вішачку в гримерці. Я прийшла додому, і я переодяглась все-таки.
Зараз ми підемо на такий фестиваль відкритий в літньому театрі. Я дуже люблю Україну. Велика частка моєї душі складається з любові до моєї країни. Це моя цінність, моя країна, моя культура і її незалежність. Я люблю Україну. Ти сам собі країна.
Два, три, чотири.
Літо 2024 року стало початком складного періоду в моєму житті, початком кризи. Минулий рік був сповнений складними емоційно та морально і фізично подіями. В деякі моменти мені здавалося, що я зайшла кудись не туди, я зайшла в глухий кут, можливо, я займаюся взагалі не тим, до чого я маю бути причетна, до чого тяжіє моя душа. І найцікавіше в тому, що я не розуміла, чого насправді я хочу. Я розуміла, що я не хочу жити так, але я не знала, як я хочу жити. Але я пережила цей період. І, напевно, ця криза була мені для того потрібна, щоб зрозуміти, що я можу це пережити. Темрява потрібна для того, щоб з'явилося світло. Без чорного не буде білого, без чорного і білого не буде сірого. Літо 2025 року, це літо, стало періодом пробудження. Мені стало легше. І життя стало ніби яскравішим. Ніби з'явились барви, яких я не бачила раніше, хоча насправді нічого кардинально не змінилось ззовні. Навколишнє середовище не змінилось. Змінилось тільки отут. Прояснішало. Зараз я відчуваю, що наповнена ресурсом і можу зазирати у вічі своєму страху. Мені тривожно. Це від цього нікуди не дінеся, але мені легше. Я буду намагатися нести далі в собі це світло, щоб освічувати собі шлях до життя, яке у мене вже є, щоб робити його яскравішим.
І пам'ятайте, що за будь-яких обставин все буде добре. І шукайте маленькі частинки щастя в кожному дні. Не обов'язково, щоб життя було мега щасливим, надзвичайно яскравим і сповненим неймовірними подіями кожен день. Головне – мати внутрішній спокій і знаходити дрібниці щастя, які роблять нас радіснішими.